А ти куди взагалі збираєшся? Ракурс, ракурс? А для чого тобі ракурс? Слухай, в мене є така чудова продукція. Я взагалі від неї дуже дуже кайфую і вважаю, що вона повинна бути у всіх вдома. А Бо що це таке взагалі... саме? Взагалі... Це взагалі для чого вона? Вона чудово покращує якість волосся, нігті, фігуру. Я, якщо шо, мати трьох дітей, подивись на мене. А ти де зараз заходиш? що заходиш? Що за вид такий гарний? Це взагалі неймовірне місце. Мабуть. Так. Одне з найкращих у світі. Подивися на ці гори. Подивися, куди саме дивитися? Ось там такі чудові гори. Це Ісландія. Ми зараз в Борганесі, і я хочу спожити свою улюблену продукцію з лісі. Ця продукція, вона тут і продукується насправді. Вона дуже-дуже якісна, я її дуже-дуже люблю. Я приймаю її сама особисто і також приймають мої діти. Якщо у нас є якісь там з дитинства такі спогади про рибі чи жир, що це таке бяка якась, то ні. Це жир він зі смаками, з лимонним та манговим. Немає жодного після смаку, я його дуже-дуже люблю. п'єш його просто, звичайно, і ніяких не І навіть запевнів. не кривлюся. З задоволенням класно. Задоволення. Ну, ти Задоволення. просто давно п'єш, п'єшого видно. Да? Так. Любиш випити. Дуже люблю <гум> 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 дуже люблю. Випити ну, клас. жир. Ну супер, ну Я будь здорова. Злую. Клас, супер, дякую.